Вітаю! Сьогодні в центрі уваги Андрій Борисович Єрмак, який, власне, головував, ну, був представником, головою нашої делегації, представником України на тих перемовинах, які відбулися в Саудівській Аравії. І саме Андрій Борисович Єрмак озвучив про те, що домовились нібито про тимчасове перемир'я на 30 днів, а також заявив про те, що домовились нібито принципова позиція обмін полоненими. Ви бачите, як принципові позиції змінюються. Обмін полоненими – це дуже важливо, адже це можна реалізувати. Обмін цивільними, які захоплені, можна реалізувати. Припинення обстрілів міст можна реалізувати. Зупинку активної стадії війни можна реалізувати. І от те, що можна реалізувати, і повинно ставати причиною, предметом для обговорення, а не фантазії. Фантазії, які не можуть бути досягнені то про НАТО, то про вступ до ЄС, то про ядерні боєголовки на території України, то давайте там всі разом нападемо і так далі. Це неможливі. Це неможливі тези, і з ними виступати на міжнародній арені – це прирікати себе на неможливість домовитись. Ми не будемо зараз говорити про те, а чи можна було домовитись тоді, коли не хочеш домовлятися, і хто не хотів домовлятися. Ми не будемо про це говорити. Хто не хотів домовлятись? Путін, Байден, Джонсон, Стармер, ми, бо нам пропонували такі умови, за якими й домовлятись, напевно, не варто. Але станом на сьогодні я бачу, що риторика змінюється. І ті речі, які були ще вчора принципово важливими, від яких неможливо було прямо відійти ну ні на крок, сьогодні вони вже йдуть в небуття і про них забувають. Адже гарантій безпеки, повторюю, не існує. Я місяць намагаюсь зрозуміти, що таке гарантії безпеки. Я місяць запитую в різних ефірах, сформулюйте, що таке гарантії безпеки. І ось цитата Андрія Борисовича. На столі сьогодні різні варіанти гарантій безпеки, але вони 100% запобігатимуть будь-якій агресії в майбутньому. Ну, я думаю, тут трішечки слова Андрій Борисович, напевне, хотів сказати, що нам потрібні такі гарантії, які 100% будуть запобігати агресії. Про конкретні подробиці не ще говорити зарано, адже переговори щодо гарантій безпеки тривають. Водночас Україна зважатиме на свій попередній досвід Будапештського меморандуму та Мінських домовленостей, щоб гарантії справді працювали, а не були лише на папері. Ну, давайте ми не будемо згадувати Будапештський меморандум, від нас там мало що залежало, але потрібно його там ще уважно почитати.
І ми з вами розбирали вже, де ядерна зброя, куди вона пішла, хто тиснув і так далі. А ось щодо мінських домовленостей, тут би я не був настільки категоричний, адже мінські домовленості не виконували всі сторони. І говорити про те, що мінські домовленості хоч хтось намагався виконувати, не варто. Війна тривала з більшою меншою інтенсивністю, порушували ті умови, які були прописані, і Петро Олексійович умови ті так само виконував, як і Російська Федерація. Тому за мінські домовленості давайте не будемо говорити, забудемо про них. Все, історично крапка на ній. Після Саудівської Аравії ми розуміємо, і після Стамбулу ми розуміємо, що сьогодні Саудівська Аравія – це той пункт, з якого можна працювати далі. Все інше – це тільки привід для розбрату, це привід між своїми, між партнерами, це привід для недомовленостей з нашим ворогом, адже ми розуміємо, що ми можемо нагадувати одне одному купу всього, де були зайві слова, де, можливо, були зайві жарти, де були зайві жести, де були зайві обіцянки, де були зайві надії, де були занадті фантазії відносно того, що може бути. І от сьогодні ми виходимо на формулу, яка доволі обтікаємо говорить, що є якісь гарантії безпеки. Я, як громадянин України, розумію, що в це потрібно повірити. Але як людина небайдужа політичній діяльності, як людина небайдужа критичному раціональному мисленню, я розумію, що ніяких гарантій безпеки не існує. Їх не може бути, бо ніхто не може гарантувати, що хтось на вас не нападе. Гарантій не існує. От яка б не була умовно стабільна система правова, як би не були розгалуджені органи там поліції, наприклад, але немає гарантій, що ви не станете об'єктом якогось нападу, або там ваше майно не буде пошкоджене, або ще що-небудь. Ви не стаєте 100% забезпеченим, немає гарантій, ніхто дати не може. От якщо ми спробуємо з вами запитати у Андрія Борисовича, може він дати нам гарантії, що ми як громадяни в безпеці в нашій країні? Може дати Андрій Борисович вам гарантію? Ні. Отак точно і жодна країна не може дати ніяких гарантій. Є умови, є не гарантії, а умови, які ми можемо прийняти або які можемо не приймати. І Дональд Трамп абсолютно однозначно, публічно пояснив: не погодитесь на мої умови, будете воювати без мене. Без розвідданих Сполучених Штатів Америки, без допомоги, без війська, без нічого, без допомоги війську, без боєприпасів будете воювати самостійно. І тому ми вже почали говорити про те, що є якісь гарантії безпеки, які нас задовольнять. Окей, я готовий повірити хоч чорту лисому. Кажете, що є гарантії безпеки, і вони нас задовольняють. Ок.
Окей, головне зупинити цю страшну війну і чекати свого історичного шансу повернення своїх територій. Але не за рахунок 700 тисяч громадян загиблих. Я вірю в даному випадку Трампу все ж таки більше. Бо я був на Майдані нещодавно, і там тисяч 30 можна одразу прапорців нарахувати. Хто не вірить, підіть подивіться, перерахуйте. Скільки там прапорців, і кожен прапорець – це як мінімум одне життя. А там на прапорцях буває і не по одному. Там буває по 5, по 7, по 10 прізвищ на одному прапорці. А там прапорцями все вставлено. Тому не будемо розповідати про 45 тисяч. Заплачена величезна, величезна вартість, величезна ціна за оцей день. За оцей день, який фактично повинен стати днем каяття для всіх. Для всіх, хто розпочав, хто став причиною, приводом, необережним словом, хто дав прямі накази. Оцей день має бути каяттям. Але я, як людина, знову-таки розумна, підозрюю, що все ще дуже далеке від стабілізації. Це лише перша передвісточка, яку потрібно сприймати спокійно, виважено і з легенькою надією. Не про 2-3 тижні, не про 2-3 ракети. Будьте на боці країни, будьте на боці справедливості. Сьогодні будьте обережними з людьми, які будуть агресувати, розповідати вам, що це фігня, що це нічого не дасть. Щось потрібно починати, навіть якщо це нічого не дасть. Якщо нічого не робити, то точно нічого не буде. І головне, оті, хто вам зараз будуть розповідати, що це все фігня, спитайте в них, чому вони не на фронті. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються, пишіть ваші коментарі і можна стати також спонсором каналу. І не забувайте приходити на стріми, які ми регулярно проводимо. Як правило, це 22:30 або 23:00.